Раді вітати вас сьогодні на нашому круглому столі, тема якого – реінтеграція військових до цивільного життя. Під час нашої сьогоднішньої теми, нашого обговорення, ми охопимо теми, які пов'язані з проблемами реабілітації військових, їх подальшої реінтеграції в цивільне життя, а також проблеми фінансування закладів охорони здоров'я.
Доброго дня, мене звуть Світ Дмитро. Мене турбує насамперед питання, чи може військовослужбовець отримати ваучери для здобуття технічної або вищої освіти під час проходження військової служби?
Щодо ваучерів на навчання, програма дійсно дуже цікава. Вона дозволяє цілій низці категорій взяти собі можливість додаткової освіти, перекваліфікації, навчання, перенавчання. Зазначу, що сьогодні такий ваучер можуть взяти лише декілька категорій осіб. По-перше, це люди віком сорок п'ять та більше років. По-друге, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. По-третє, особи, які звільнилися з лав Збройних сил України. На сьогодні можливість отримання ваучеру для діючих службовців, військовослужбовців не передбачена. Для учасників бойових дій у нас діє експериментальний проєкт на базі центрів професійно-технічної освіти, які, зокрема, є у Харкові. Будь-який учасник бойових дій може отримати будь-яку робітничу професію. У нас наразі їх дев'яносто шість ліцензовано, абсолютно безкоштовно. Причому у нас є вісім центрів професійно-технічної освіти в усіх куточках України. І, відповідно, ми можемо говорити про те, що навіть проїзд і проживання, якщо це Рівне, наприклад, або Одеса, буде оплачуватися, ну, за рахунок держави.
Питання стосується е, виключно ваучерів. Таке питання, як обмежений перелік спеціальностей, який пропонується. Проблема часто це перелік доступних за ваучерами професій не враховують інтереси чи потреб військових, орієнтуючись лише на популярні е, галузі.
Зазначу, що ми, зокрема, як Харківська обласна служба зайнятості, не стоїмо на місці. Коли я прийшов на посаду в червні двадцять третього року, перелік професій спеціальності, за які можна було отримати ваучер, складав сто двадцять чотири професії спеціальності. Багато зверталось військових і цивільних, і була потреба щодо того, щоб навчати на саперів та демінерів. Ми направили відповідні листи, не тільки ми, наскільки я знаю, і з листопада минулого року можна навчатися на сапера за ваучером. Далі у нас було ще декілька пропозицій від вищих навчальних закладів. У минулому році ми ініціювали можливість навчання за ваучерами по спеціальності і соціальна робота, і спеціальна освіта для вчителів, філологія, і публічне управління адміністрування для деокупованих територій. Тобто можливість ініціювати зміни і бажання ініціювати зміни у нас є.
А на сьогодні перелік нараховує сто п'ятдесят п'ять професій спеціальностей, але е, якщо є пропозиції щодо доповнення цього переліку, ми готові виступати е, тими суб'єктами, які будуть ініціювати та підтримувати ці зміни.
У нас э, сегодня есть ребята, которые проходят лечение, реабилитацию, есть ребята, которые сегодня служат, но каждый из них э, четко понимает, что после войны, э, после службы в вооруженных силах и после лечения он тоже должен где-то трудоустроиться. И, к сожалению, я так понимаю, тот ваучер, о котором мы сегодня говорили, а ваучер – это возможность так называемого бесплатного обучения. Не всегда мы имеем возможность бесплатно учиться в режиме онлайн и будучи в ЗСУ и будучи непосредственно на лечении. В этом есть, я так понимаю, ограничения или нету?
Обмеження щодо неможливості навчання під час служби я вже сказав. Є ще одне важливе обмеження, яке е, також, думаю, потребує виправлення і доповнення нинішнього порядку цієї норми. Ну, наприклад, я казав про сапера. Е, вартість навчання е, в, на сапера сьогодні, ось за нашими даними, складає понад п'ятдесят тисяч гривень, а вартість ваучера тридцять тисяч двісті вісімдесят. Тобто ми не можемо покрити все навчання за рахунок ваучера. Тому я думаю, що для учасника бойових дій треба встановити норму, яка дозволить покривати всю вартість навчання.